I wake up in the middle of the night, forgetting that the radio's on. I thought that I was hearing your voice, saying that joke you always used.
Всім привіт! Вітаю у новому відео. Помашеш ручки, зайчик? Ми їдемо за бабусею і дідусем. У нас сьогодні виявилась така спонтанна зустріч. Щось ввечері спілкувались по телефону і вирішили приїхати на черешню, збирати черешню. Папа мій дуже любить черешню. І постійно рветься їздити і збирати. Якраз вона дозріла. І вирішили, що, напевно, приїдуть, бо в них вихідний. І якраз і у нас вихідний, є час у них, у нас, тому ми їдемо їх забирати з метро. Там же підемо в магазин, купимо щось на шашличок чи щось таке, на барбекюшку якусь. От. Тому що вчора ми ж не встигли, бо ввечері тільки це все обговорювали. От, тому зараз разом все купимо і поїдемо до нас. Та, зайчик, ти рада, що дідусь приїде, що не тільки бабушка? Да? Бо дідусь працює, не завжди може до нас приїхати, то все якраз співпало. Знайшла? Де?
От бачиш? Ой, я оце сказала, що я оцей пік, а мама от є.
Привіт, привіт!
А ми тут кресло собі приміряємо.
Ага.
На таке, таке.
Мені оце жовте, воно смачніше, тому що тут шоколадне морозиво.
Жовте. Да? Ну. А, там внутри шоколад.
Да, а там карамелька з карамелькою.
Точно. Я теж не хочу. Так, раз, два, три. А, чотири, да, беремо?
Оце дуже смачне. Так, наші покупочки. Будемо сьогодні робити барбекюшку з стегна. Я вирішила, що хочеться мені ось такої заправочки з цедрою апельсина та чесночком. Буде гарненько. Мені здається, буде смачно. Тільки спеції і все. Можливо, трошечки сметани і цибульки додам. Спрайт і м'яту, і лимончики на лимонад взяли. Потім взяли ось такі, це я вибирала хлібчик. Ось цей, оцей. Це, ну, ми любимо. Так, буде у нас салатик ще з такими помідорчиками. Я їх обожнюю, просто такі, щоб вони були здоровезні, хто там крадеться. Що, ти хочеш взяти? Бери, бери, зайчик.
Так, огірочки для Єви. Ось такий салат, я дуже-дуже його люблю. Я ще хотіла базилік, але не було базиліка, тому буде таке на салатик. Ось, і масло у мене закінчилось, буду робити пиріг з черешнею. Якраз трошки позбираємо і піду його робити. Я люблю ось таке масло селянське, воно найсмачніше, як на мене. Дуже класне.
Чи це в нього запозавлено?
Може, він Ольці. Там Ольке дзвонила, так вона вообще говорить, я балдею, от я це його кота.
Мусите, будь ласка, потримати отак.
Такі смішні.
Так.
І прямо повага.
Дякую.
Тарілочку береш? Я забула зняти, що ми ще ковбаску купили. Єва робить тако з вареною ковбаскою.
Ні, вона вроді така, тільки воно не шерстне, а не шерстне.
Ми, до речі, дуже любимо Алан. Що ти береш?
І коротше ще.
Да.
А чого? Ти туди став?
Ну, вона така. Він вообще крупнее, чем він, во-первых, 5 килограмм
У нас зламався цей...
а Воді 4.
Та надо
Насос?
У нас зламався
2 кілограми.
Насос?
не бойлер, а да, насос,
Ощущать
Ну да, он так приглаживал.
який воду качає. І у нас он, коротше,
Підходьте, підходьте всі,
є немитий посуд.
Ну, Воді тоже така
підходьте до мене.
А ти ж у кожному?
это.
Ти в одну складай всім.
Тримайте.
В одну всім складай, ми розберемо.
Ні.
А, ти так.
Ні, Євочка, в одну складай. Бо це сильно велика тарілка.
Да, нам з бабушкою воду.
Ну все, вже так не...
Ми тільки приїхали, тільки йому.
Тобі.
Ну, да, це моє.
Оце твоя тарілка і твої тарілка.
Беріть.
Ой, дякую.
Одну.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. Ой, як
І собі піду зроблю.
Бери морозиво.
смачно. Давай. Дякую.
Це, до речі, дуже-дуже смачне. Ось це Ой, зараз Міленіум.
Да. Голднут.
Оце прям дуже класно.
Золотий горіх.
Так, це Єві, а це нам.
Every Sunday, I used to watch cartoons, but now I'm here.
Хочу моїм глядачам нагадати, що моя мама разом з татом є блогерами, і мама веде свій YouTube-канал як в'язальний, так і життєвий. Багато відео стосовно саме свого життя, як вони проводять з татом свої дні, і дуже багато майстер-класів по в'язанню. Багато в неї відео саме по візерункам, як зв'язати такий візерунок. Дуже гарні вона завжди обирає візерунки, я прям завжди в захваті від них. Тому, кому цікаво в'язання, переходьте, буде цікаво.
Я знімаю вас.
Так, м'яско я вже замаринувала, у мене тут сметанка, оці спеції і цибулька. І зараз буду ставити на заміс тісто. Тут у мене вершкове масло, цукрова пудра, борошно. І це буде такий пиріг з вишнею, з черешнею точніше. Зараз якраз замішаю, поставлю в холодильник і потім, коли нарветься, <laughs> буду робити начинку. Взагалі, у мене є рецепт уже на каналі. Я хотіла сьогодні знімати цей рецепт на кулінарний канал, але так як у нас зламався насос, і ми без води, то у мене не вийде це зняти. Тому буде вже так, і сюди не знімаю, і туди не зніму. Тож, якщо хочете, то можете подивитися минулорічне відео. Тут все з додаванням лимонного соку і дуже класна смачнюща начинка з вишнею. Це мій найулюбленіший рецепт, тому рекомендую його до використання. Мадам, а що ви робите?
Я буду знімати відео.
Що? Маленька.
Це мама. Так. Ні, оце нам не потрібно. Це не потрібно. Тепер ми перше зробили. Ну, таку. Далі беремо оце. Дай. Ну, поки тепер. Отак. Ми зробили це. Далі ми робимо це. Ось. І наливаємо.
Поки Єва знімала свій рецепт, попросила мене вимкнути комбайн. Ми, до речі, один одному з повагою відносимось до таких речей і завжди не заважаємо, коли хтось знімає. Все, замішалось два тіста, ділю 60 на 40. Це буде верх, це буде основне тісто, а це саме полосочки, які будуть зверху. В принципі, можна їх не робити, але з ними смачніше. Я люблю пісочне тісто, якщо його більше, чим більше, тим краще. Все, йду, ставлю в холодильник.
Єва, ну обережненько.
О!
Все? А тепер склади гарно.
О!
Ні, це не йде.
Буде сім.
Євочка, склади гарненько, щоб не вилазили.
Ще?
All my life I've worked and toiled.
Поки робиться мангал, папа зайнявся цією справою, тому що у нас не дуже воно вийшло. Щось у нас перший раз, коли ми з Євою робили, все вийшло просто ідеально, а зараз щось у нас <laughs> зовсім не вийшло розпалити вогонь, тому тато зайнявся цим процесом, забрав у нас <laughs> все це діло, ми тільки нанесли дерев'яшок, поставили мангал там, де він має бути, і він уже там розпалює вогонь. А я поки що займаюсь пирогом з вишнями. Мені на цей раз довелось брати вишні з морозилки, тому що в нас накрився насос, і я подумала, що поки я всі <laughs> кісточки повиймаю з вишні, я просто витрачу всю воду, яка в нас залишилась, тому вирішила не витрачати зайвої води, вирішила поставити тут вишні, які в мене були в морозилці. Це такі вже заготовки якраз для цих пирогів. Він у мене один єдиний вже залишився, тому якраз його вже використаю, і у мене зараз будуть вже нові заготовки. Я зараз знімаю більш атмосферно для того, щоб просто показати, як це взагалі легко і швидко робиться, а сам рецепт я залишу в описі під відео. Я коли знімала цей рецепт, це дуже-дуже смачний пиріг з вишнями, він мій найулюбленіший, бо там є лимон, і це дуже гарно поєднується. Ну, це конкретно в мене прям з черешнею, але можна робити і з вишнею, буде однаково смачно. І зараз переходжу до приготування картоплі по-селянськи. Нарізаю картоплю молоду і разом з грибами, небагато грибів беру, десь пропорція 80 на 20. Перемішую зі спеціями для картоплі, олія, потім посипаю кам'яною сіллю. Мені так подобається набагато більше саме в запечених овочах, тому що кам'яна сіль, вона дає таку скориночку, плавно стікає по овочам весь цей час, поки воно там смажиться, ой, ну не смажиться, запікається. І зараз я роблю таку поливку, яку я буду потім використовувати, коли картопелька вже запечеться. Це масло, кріп і чесничок. Все так от залишаю і чекаю, поки масло трошечки підтане. Так, мохіто готовий. Тут спрайт, лимон, м'ята і лід. Салатик готовий. Тут помідор, ось цей салат, він дуже смачний, забула, як називається. Французька гірчиця в зернах, соєвий соус і чисто помідори жовті.
І трошечки базиліку в мене було, тому сюди додала. І тут чекає соусик, щоб поки масло розтане, і буду додавати до картоплі. М'ясо там папа смажить, скоро вже піде. Збирали черешеньки батьки і з нею поїдуть додому.
Ну, це вам буде вже будете їсти.
Да ні, ми собі ще не збираємо, бо ж вишню будемо чекати. Вишню ще ми чекаємо.
Ну так тоді ж нам якийсь жовтіш. Пакет мені.
А ви нашу їхали? Нічого не взяли.
Ну так я не думала брати.
Да, конечно. А чого ви їхали?
А якщо візьмеш відро, так що? Не назбираєш нічого.
Ага.
Ага, це примета. Прикмета така. Ну, в пакет мені.
Єва тут у нас прикрасила.
Євуся, що ти вже сідаєш? Це ось твій лимонадик. Напій. Ой.
Ми, Євочка, не за столом будемо накладати собі і їсти де захочемо.
Хай Єва їсть як хоче.
Да.
Ми дорослі, ми.
Я йому ніякого одягу не знесла.
Не знайшла.
Да.
When the sun comes up and lights the morning, you'll find out what it means to have it all. Oh, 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 oh.
Угу. Ти що думаєш, тобі постелили? Шерлочка. Можна сидіти, Шерлок, якщо ти не обпісяєш тут мені все. Бо ти славишся. У тебе погана репутація.
It's all I've got.
А от і м'яско. Картопелька вже також готова до столу, я вже буду перемішувати зі своїм маслом і кріпом. Я просто на деко все перемішую і буду викладати в тарілочку. Ось така картопелька виходить, дуже-дуже смачна, дуже класна, така ніби по-селянськи, знаєте, за смаком. Мені дуже подобається, дуже смакує зараз, дуже часто її останніми днями готуємо.
Your hands, I'll give you all I can. And as the sun comes up and lights the morning, you know what it means to have it now. My eyes light up as we share.
Якщо чесно, обожнюю такі теплі сімейні літні дні, коли ось можна просто на своєму подвір'ї зробити такий міні-пікнічок. До речі, у моєї мами на каналі вже також є відео з цього дня, тому запрошую до перегляду. А до мене приїхала моя улюблена кава від 25 Coffee Roasters. Я пропоную вам зробити скріншоти цих кавових напоїв для того, щоб замовити їх, тому що я просто в захваті від цього смаку, що один, що інший, однаково спробувала, мені дуже і дуже смакує. І мені захотілося зробити холодний кавовий напій. Я зайшла на YouTube канал 25 Coffee Roasters для того, щоб побачити, які є рецепти, і натрапила на шоколадно-м'ятний моко. І зараз буду робити його в домашніх умовах. І в мене немає шейкера, тому взяла єдину закриваючуся баночку, яку знайшла у мене вдома, тому буде такий блендер. Я наливаю 100 мл кави, одну чайну ложку какао, додаю м'яту і зараз накладаю туди лід, як вони сказали, для того, щоб лід краще побив м'яту. Все накладаю, закриваю кришкою і буду трусити. Після цього мені дуже захотілося купити шейкер і відчувати себе такою баристою вдома. І взагалі багато різних прибамбасів все ж таки хочеться собі придбати, щоб було. До речі, нагадаю про промокод, який ви бачите на екрані. Він діє абсолютно весь час. Під будь-яким моїм відео ви можете побачити цей промокод, а також сайт, на якому ви можете це замовити. Додаємо молоко, лід і все, що ми взбили, натрусили. Додаємо м'яту і смакуємо. Так, у мене сьогодні був останній вже урок по макіяжу. Сьогодні, як бачите, дуже такий святковий. Він мені, до речі, більше подобається, ніж попередній, але попередній він такий більш лайтовіший. Але там треба правильно підбирати тона, тому саме ті мені не дуже сподобались, але я думаю, що я спробую інший, теж сподобається. Але такі прямо це на фотосесію кудись, так, щоб кудись піти. От. Губи дуже незвично для мене, тому що я губи не фарбую в звичайному житті. Я люблю оце Єву цілувати, чоловіка цілувати, і тому я не фарбуюсь. І якось так, щоб кудись ходити саме на вечір, то і нема куди. Я це залізла в машину поговорити, тому що такий вітер здійнявся, і щось там хмариться.
Щось там має, походу, дощ бути. Так, ну що, я така гарна. <laughs> Зараз поїду з чоловіком в кіно, можливо, кудись походимо, десь побудемо. Дощ таки почався. <laughs> Їду зараз за чоловіком і поїдемо в кіно. Поки є така можливість, що Єва <laughs> з мамою чоловіка, і в нього є можливість теж від роботи трошки відчепитись. <laughs> От. І я така гарна. Тож треба брати моменти і кудись піти. Тому ми взагалі дуже-дуже рідко кудись оце з моменту, це скільки війна, стільки ми якось вдвох нікуди якось не виходимо. Оце у нас романтик, чисто якесь вінішко, коли Єва засне, і все. А так, щоб вдвох кудись виїхати, ні. Оце з друзями, да, ходимо, щось собі не відмовляємо в цьому. А от самі щось дуже-дуже рідко, якось у нас не співпадає це все, <laughs> не знаю. Так що підемо на каскадера. Я дуже люблю Райана Гослінга, це прям мій один з найулюбленіших акторів. Тому сьогодні, ну і ще кажуть, що дійсно фільм класний, то отримую насолоду від перегляду. Боже, мені так незвично з таким важким <laughs> макіяжем, дуже такі очі великі, ну, в плані темні. Буду звикати, іноді можна буде собі таке дозволяти походити. Це з моєї палетки, це все я в минулих відео показувала палетку, яку я замовляла на мейкапі. І ось це якраз мої тіні. І там взагалі ми подивилися, що дуже-дуже багато різних варіацій, як можна все робити, там багато цікавенького. І дійсно і на фантазію, тому що мені хочеться чогось і синенького такого. І сьогодні, бачите, ще в рожевому, то можна от під таку яскраву блузочку щось таке прям майже вирви глаз зробити. От. Ну, сьогодні прям урок був, мені треба було саме ось цей момент пройти. Але я собі вже так намітила, що дуже цікаво, багато можна зробити. До речі, я обов'язково під цим відео залишу посилання на інстаграм дівчини, яка мене вчила. У неї просто шикарні роботи по візажу, навіть якщо ви не збираєтесь вчитись, то обов'язково запам'ятайте себе на якісь, я не знаю, весілля там чи ще щось, якісь заходи, на які ви підете, і вам треба буде зробити макіяж. Подивіться її інстаграм, подивіться її роботи, у неї дуже гарні завжди дівчата, і якось так Невимушено, і природня краса зберігається, і щось таке цікаве мені дуже подобається. Я саме до неї пішла, тому що сподобались саме роботи. І я хочу сказати, що от скільки от ми теж 3 уроки у нас було, макіяж такий, от навіть ось цей, да, він такий яскравий, але при цьому я не відчуваю якоїсь важкості. У мене немає от такого, що я хочу все змити, мені хочеться все прибрати. Бо дуже часто, коли фарбують візажисти, там на фотосесію чи на якусь подію, то, ну, такі прям яскраві макіяжі, то дуже часто хочеться прям уже бігти в ванну, все смивати, і ти прям відчуваєш, що на тобі щось є. А тут така легкість, прям, ну, дуже класно, тому всім рекомендую. І взагалі рекомендую піти повчитись робити макіяж, тому що це такий скіл, <laughs> який, мені здається, кожній жінці потрібен. І коли ви йдете на індивідуальне заняття, у вас прям під вас все це роблять, під вас підлаштовують всі там, всю цю косметику, радять якісь оці куточки, не куточки, якісь тут затемнити, тут навпаки відкрити. По-перше, саму косметику, та, яка вам підходить, і, по-перше, сам стиль макіяжу, який вам треба. Як проходить урок? Малює оцю половину, а я повторюю на цій. От, вона щось показує, я повторюю. І так кожну дію. Дуже цікаво. Це за 3 заняття ти розумієш, що макіяж це просто. Я не знаю, як мене чути, бо зараз тарабанить лівіняка такий, що просто капець, плюс гудить машина. Не знаю, як мене буде чути, якщо буде погано, не буде цього відео. Так. Тому я обов'язково скину посилання для тих, хто хоче, звертайтесь. Якщо не хочете до цієї дівчинки, все одно беріть уроки, йдіть вчіться, бо це дуже класна інвестиція в себе. Все, я уроки пройшла, тепер у мене є сертифікат, подружка мені на день народження дарувала по укладці, бо я і цього не вмію робити. Тож ще можна записуватись і йти вчитись.
A thousand different ways to find a perspective. Every one of yours is leaving me breathless. Take a little time to go and lower your defense.